Добровольці, які рятуватимуть людське життя від вогню. На Буковині вперше відкрили добровільну пожежну охорону. Відтепер новоспечені вогнеборці зможуть посилити захист всіх мешканців громади. Більше подробиць далі. Вже понад рік Павло виступає добровольцем та долучається до ліквідації пожеж на території Кам'янської територіальної громади. Нині він офіційно потрапив до лав добровільної пожежної охорони, яка вперше з'явилась на Буковині.
Частіше ми виїжджали нашою командою. Наша команда називається «Левики». Ми виїхали більшість на гасіння пожеж, це сміттєзвалище і е, загорання трави. Два рази виїжджали на будинки, коли горіло. Слава Богу, все добре було.
Для успішного виконання своїх обов'язків команда добровольців забезпечена належним захисним одягом та спорядженням. Також на озброєнні у новоспечених вогнеборців є спецтранспорт.
Наше О Т Г – це Кам'яна, Михальча, Дубова, Спаська, Заволока і Старі Бросківці. У нас техніка завжди справна, завжди повний бак солярки. Їдемо, в нас в гараж має дві машини, це МАН, вісім тонн води і ЗІЛ сто тридцять один, там чотири тонни води.
Оперативне реагування на пожежі, зміцнення системи цивільного захисту, запобігання пошкодження майна та збереження людського життя – основні завдання, які стоять перед добровільною пожежною охороною.
Це вперше в нас. На сьогодні у нас функціонує вісімдесят п'ять підрозділів місцевої пожежної охорони. І сьогодні вона поповнюється вісімдесят шостим підрозділом саме добровільної пожежної охорони. Це дуже важливий захід, тим більше під час війни це є зміцнення цивільного захисту територіальних громад, де й взагалі це є більш безпечним для нашої Буковини.
Це вплине на оперативність, це буде швидкий доїзд, бо тому що вже, наприклад, там є, він може в тому селі, де горить, він може зорієнтувати там пожежну машину, чи більшу, чи меншу, скільки потрібно людей, оцінити ризик пожежі.
До лав добровільної пожежної охорони наразі вступило одинадцять буковинців, дев'ять з них – професійні рятувальники. За словами ДСНСників, в команду добровольців може вступити кожен бажаючий віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Вони вже є підготовленими професійними рятувальниками. Ми розуміємо, що дев'ять осіб вони вже навчені, вони є наші. Вони просто проживають на території цієї громади і на випадок якоїсь надзвичайної ситуації вони собі створять там групу в якомусь месенджері, де їх буде повідомлено. Всі інші, хто не має такої освіти, в нас є навчальний методичний пункт, на якому її можна здобути.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.